Весь світ театр, а люди в нім актори. Цю фразу кожен із вас чув не раз. В житті ми граємо усякі ролі, події різні, різний час, сюжети п'єс саме життя складає. Бувають і комедії, і драми, і не завжди добро перемагає. Пригоди різні відбуваються із нами, та істину ми маємо збагнути. Та будь-який спектакль життєвий обов'язково нас чогось навчає. От і сьогодні дійство вас чекає, чи то бувальщина, чи вигадка, хто ж знає. Не будем змушувати вас чекати, до вашої уваги Хвеська язиката.
Кажуть, різні пригоди і прикрості трапляються, якщо в когось за зубами язик не тримається. Саме тому чоловік зайвого не скаже. Щось питаєш, мовчить, скрегоче зубами, не витягнеш з нього слова жодними кліщами.
Інша справа, ми, жінки, ніде правди діти, ти нам їсти не давай, дай поговорити. Ой, кумасю, ріднесенька, що я вчора чула, а вже потім те і се, ніщо не забула.
А кума другій кумі, а та третій, п'ятій, сьомій, восьмій, а та розкаже й десятій. Незабаром все село гуде, наче вулик. Те, чого не треба знать, усі-всі почули.
Що ж поробиш, як ми таку натуру маєм, і секрети в таємниці довго не тримаєм. А ось іноді, бува, зайве слово скажеш, і на голову свою справжній клопіт маєш. От жив собі чоловік, Петром величали, господаря такого усі в селі знали. Хвеська ж то, жона його, гарна я на вроду, як ягідка рум'яненька, хоч пий з лиця воду.
І жили вони нівроку, господарство мали, про добробут і достаток спільно, дружно дбало. Так в дружині, як назло, була одна вада. Лихові цьому Петро не міг дати раду.
Тільки Хвеська щось почує, розплеще повсюду, і найменшу подробиць вона не забуде, то Петро її вмовляє, наказує, просить, та дарма. Вона ж плітки по селу розносить. Чоловіку це набридло, вже махнув рукою, може, з часом утрясеться все само собою.
Явдохо, Явдохо, та виходьте, щось вам скажу. Та де ж ви? Та виходь же скоріш, бо мене терплячка бере.
Та я усе корови подоїла, молоко процідила, горшки помила та й бігом до вас. Що там у вас трапилось?
Та у мене ні, в мене все гаразд, а у селі тільки нікому не кажіть, а у селі гомонять, що Палашка знов свариться з Палашкою.
Та тьфу на них, ніяк не вгомоняться, а що цього разу вони між собою не поділили?
Точно не скажу, але люди кажуть, що Паращин підсвинок та поїв Палащину цибулю. А знаєш, а давай підемо й подивимось.
Хоча б не побились. Люди добрі, скажіть же ви мені, що на світі Божому робити? Ніхто мені таки не допік, аж до живих печінок, як така посна баба Палашка. Хіба ж ви її не знаєте? Свята вона та Божа, до церкви ходить, Богу молиться, ще й других навчає, а туточки одні плітки. І як то ваш язик не болить сплітати?
Згляньтесь, люди добрі, на мої руки пожалійте, бо не можна мені на те, що на селі вдержатись і у світі жити. Набрехує на мене, судить мене по селі і хуторах, що я сяка, і така, і носата, і чубата, і горлата, і лиса, ще й до того відьма. Боже мій, якби я справді була відьма, я би перш показала тобі, Парасю, свої чари коло твоїх воріт. Пліткуєш про мене.
То я пліткарка?
А ти забула, як торік мого підсвинника підвисила?
Коли?
Ой, люди добрі, ви уявити собі не можете, що ця клята Парашка мені накоїла. Раз мій рябий підсвинок із своїх город, та й заблудився, а мене тоді не було вдома. Приходжу я, як оце тепер бачу, мій підсвинок без села висить на тину, прикручений за задні ноги. І що їй ця божа тварь мого поганого зробити, га?
Ах ти ж клята Палашко, та твій негідний підсвинок заліз у мій огород, капусту витовк, моркву носом виривав, картоплю вим'яв, кабачки потрощив, в бурянах вивалювався. Та подай твоє порося вовки з'їли, як твоє порося поїв мою цибулю.
Людоньки добрі, не дайте збрехати, де це бачено, щоб свині цибулю їли?
Бачила мене в огороді.
Та ти сама, як та цибулина.
А, зате в тебе ніс як бараболя.
Ох, кумочко, невже Палажка відьма?
Ой, сусідонько, піду я корову прижену, щоб бува не зорочила.
А я біжу до Одарки, ще їй розкажу.
Ось поїхав наш Петро у поле орати, бо ж весна і час настав нивку засівати. Закотив він рукава, вола підганяє, діло добре йде йому, пісня помагає.
Якби мені сивий кінь, я сідальцем маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знайду, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся.
Розкажу я вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда, і в господі, і в нагороді вправна, у усьому толк знає. Та до пори, та до часу, таке добро, як то кажуть. Бува раптом моїй Хвеськи зраночку перегелитися через тин і привітатися з кумою, усе. Крапка, до пізнього вечора немає моєї жінки дома. Знай, з кумою ласи точить. На те вам і вона і жіноча порода, і марно з жінками хаджем боротися. І їй-бо, лучше язиком вулицю замести.
Усміхається Петро, до снаги робота. Час зерно кидати, приємні турботи. Але що це? Воли стали, що там заважає? Із землі Петро якийсь клуночок виймає.
Не вірю, горнятко, повне грошей. Ну як же такою радостю з Хвеською не поділитись? Хвесько, чула?
Чого тобі?
Ти собі намисто хочеш? Коралі?
Хочу.
А нову хустку?
Та за що ти купиш? Де гроші візьмеш?
Хвесько, ти тільки нікому не говори. Я горнятко плугом виорав, повне грошей. Ах, тепер заживемо, тин полагоджимо, нові чоботи куплю.
Думав, думав бідолаха, та й надумав: треба одучити її от такої поганої звички, та й Гроші, щоб не пропали. Ото взяв і пішов наш Петро на базар, купив там трохи бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки, витяг з ятерів рибу, а туди зайця положив. Рибу ту одніс у ліс та порозкидав попід кущами, а бублики ті почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояло, вертається додому.
Хвесько, а ходім в ліс пошукаємо, чи немає там риби, та позбираємо.
Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таке буває у лісі риба?
А вже ж буває. Здається, сьогодні ми назбираємо риби. Ось ходім лиш. А що ж, Хвесько, не казав я тобі?
Оце диво! І родилась, і хрестилась, такого ще не бачила.
Хвесько, ходім до річки, чи не піймайся часом заєць у ятір.
Та тьфу на тебе, чоловіче, де ж таке видано, щоб зайці у річці ловились?
Отже, ти і рибу в лісі не бачила, але ж є, ходім лиш.
Чоловіче, чоловіче, бублики на груші.
Та бачу, то що?
Та як же таке бублики на груші? Хіба ж бублики ростуть на груші?
Звісно, не ростуть. А, то, мабуть, бублина хмара йшла. От і зачепила ліс, оте й зосталися бублики.
Ну же, чоловіче, давай нарвемо.
Жінко, а підем до річки, зайця спіймаємо.
Ох ти ж моя ненька, заєць спіймався. І родилась, і хрестилась, такого ще не бачила. І що то, чоловіче, за день такий? Риба в лісі, заєць в річці, бублики на груші.
Я піду подивлюся.
Та ну, Петрику, скажи, що там?
А, то наш пан економ вкрав у пана ковбаси та тепер його по селу водить та ковбасою б'ють.
Ох, лихонько, я побіжу до куми Маланки та розкажу їй.
От не ходи краще, та сиди дома. Хіба ти не знаєш нашого економа, як він довідується, і мене, і тебе з'їсть. І ти тільки нікому не говори, а побільше мовчи, що я горнятко плугом виорав.
Добре, нікому в світі не розкажу.
Хвеська аж 2 дні мовчала, в роті язика кусала, була хмура мовчазна, так неначе й не вона, та тільки-но Петро подався працювати, як Хвеська до Одарки в хату.
Ох, кумочки, чи ви чули?
Ой, кумасенько моя, мила дорогенька, насварить тебе Петро за язик довгенький.
Ой ти, кумцю, ой ти рідна, та в чим же ти винна, що язик у тебе гарний, як довга лозина?
Маланко, Маланко.
Чого вам, сусідко?
Хрест святий, на нашу кутку завелися багачі.
Та це хто?
Петро з Хвеською.
Петро, у нього живіт до спини прилип, більше Хвеську слухайте.
Баняк, повний баняк грошей, срібла, Петро волами виорав. Хвесі купить коралі, спідницю. Тс, ви тільки мовчіть, то під великим секретом.
Ось пішла ця новина по селу гуляти, дуже скоро докотилась і у панські палати. Економ на другий день вже Петра чекає, в нетерпінні походжа руки протирає.
Добрий день, поважаний пане. Як здоров'я ваше?
Здоров'я непогане, що й настрій хороший. Ану швидко зізнайся, де заховав гроші?
Змилуйтеся, пане, які в нас гроші? І вдень, і вніч працюємо до сьомого поту.
Годі тут мені брехати, скарб он відкопав. І як чесний чоловік мав мені віддати.
Боронь Боже, який в нас скарб? Нічого не знаю.
Почекай, зараз твої жінки спитаю. Знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, паночку, знайшов. Усю правду скажу, усю, їй Богу. Справді, мій Петро у полі гроші відшукав і вдома під припичком горщик заховав.
Та чого вона не плете? А ви краще спитайте її, коли це було.
А коли це було?
Еге, коли. Саме тоді це було, як ми в лісі бубликів натрусили, і в лісі під кожним кущем бублики збирали, і бублейна хмара йшла, і зайць в річці спіймали.
Ото слухайте, пане, що вона плете.
Саме тоді це було, як вас увечері, пане, по селу водили.
А чого мене водили?
Вибачайте, пане, а вас водили по всім селом, по всім вулицям, ковбасою били, били.
А чого мене водили та били?
Бо ту ковбасу ви в пана нашого покрали.
Ах ти ж баба язиката, язичище як лопата. Треба нам тебе навчити гарно різками набити.
За що різки? Я ж правду казала.
Годі, Хвесю, годі, люба, будеш тепер знати, не годиться гарної жінки язиком плескати.
Вибачайте, пане, вибачайте, люди.
Пожалійте Хвеську, вона більше так не буде.